Інтересно так була і це.
Я пока покурю.
А, ну куріть, да.
Це була реклама на радіо Байрактар.
Все, Микола, вот такой я непослушный у тебя здесь сижу. Все время встаю.
А. <laughs>
Бердичівське, там, де народжується справжнє. Ми поєднуємо повагу до власних та світових традицій. І ми започатковуємо нові. Цінувати кожну мить поруч, святкувати тоді, коли ми разом. Ми за справжнє спілкування, бо воно і є свято. Партнер проекту Октоберфест Бердичівське.
Він набрати це.
Живе Бердичівське.
Ой.
Ладно.
Бердичівське, там, де народжується справжнє. Радіо Байрактар. Все буде Україна.
Ну что, ты будешь себе ботокс колоть?
Ботекс?
Да.
Ну, весною може.
Что, серьезно? Я думал нет и думал, а я считаю, нельзя ничего колоть.
Алло.
Ти де?
Я иду.
Ну давай, клієнт, давай.
А, я вообще считаю, что, серьезно?
Ні, я дві весни вже колов собі. Да.
Блин, я так понял, я крючки раскидываю, чтоб просто порыбалить с тобой здесь. А ты говоришь, вон.
Что?
Ну, дядько курить, передівайся. А де ти була?
Ну, заказывала там по музыкальной литературе, распечатать надо 150 страниц. И сшить их надо, короче, целое дело.
А, ясно. Ні, я собі весною, блін.
Вано, а я давно эпиляцию делаю. <laughs> А я давно ботокс себе колю. А я наивный ж, блин. Уже там Микола, смотри, какие у меня морщины на лбу, смотри, какой я мой.
Ну, бачу, у мене нема.
А у тебя нету, да, нифига себе.
Бо я вже 2 роки собі весною чик-чик і все.
Да? Ничего себе.
Ну, треба, типа, ще осінню, коротше, але я роблю весною. А що весною? Бо то, що на весну з'являється оце, знаєш. Тобто ти як, реагуєш на сонце, реагуєш на тіні, на все, ти от хмуришся.
Да.
І коли ти раз в рік робиш, тебе оця відмирає ця функція, поняв?
Нифига себе.
Це як звичка, звичка відмирає.
Відмирає функція. Ага.
Тобто звичка в чому заключається? Якщо ти якусь тему робиш 21 день, в тебе з'являється звичка.
Да.
Це так само, кинути курити треба 21 день. Щоб кинути, коротше, потім в тебе звичка відпадає, і тобі вже легше після 20. Тобто це такий цей, да.
Все понял.
І от так само з цією темою, коротше. Тут кольнувся, походив, і потім я ціле літо в мене нема оцього.
Ну, кольнулся ботокс, а то люди неправильно поймут про звичку твою.
Ну, ботекс, так. А в мене почало западати отут між глаз, отут почала западати полоса, і тут почало з'являтися.
Кольнулся. А, да.
Я зробив собі нормально.
И все, и красивый, да?
І от собі весною чик.
Нифига себе.
І все.
Так что, где?
Та курить зараз прийде. Може, вже втік. А.
Так, а ну чик. Чик, о, підбочина яка.
Чуть-чуть косовато, да? Вот это левая сторона.
Лежав нехорошо.
Что?
Нехорошо лежав.
Да я лежал как надо, отдыхал.
Не. Так що. Ні, просто шия вона дуже рухлива. Якщо трошки не так лежиш, то есть ти лежиш отак, да, рівно, якщо ти отак лежиш, то вже я криво його і обрізаю.
Ага. А.
І потім ти коли піднімаєшся, воно якраз отут все вилазить.
Все понятно.
Вона тут така.
Радіо Байрактар. Музика української.
Так що да, ботекс прикольна штука. Тобі скільки зараз років?
Ну, видео идет.
35?
<laughs> 28.
<laughs>
Ай, Микола.
Ні, серйозно, скільки тобі?
Сколько? 41. <laughs> Да, это пиздец, да.
41? Ніхрена себе ти чорний в 41. Блін, хороші в тебе, гени хороші.
Ничего так, да? Да? Не зря за мои гены женщины дрались.
Гени хороші. Но.
Как унюхали вот так.
<laughs> Какой нюхай.
Да, ты что думаешь?
Да, хороший ти такий. Тільки-тільки почав чорні цей біліть, во, 41. Я в 32 почав біліть.
Да?
І то це ще, ну, нормально.
Да.
Да, це завдяки тому, що от колір тебе такий виглядаєш, блін. 30.
Не, ну чё, вот тут уже залысины идут потихонечку. Чуть подсыпаются волосы.
Хай скажу цьому пацану. Ви підстригтися хочете? Ну то ви ж говоріть щось, бо того, що тут трохи запису є. До якого запису? А коли ви записуєте? На 12:30 ми нікого не пишемо. Може, на якийсь інший час?
А хвали меня еще на камеру, Микола, хвали меня на камеру. Короче, надо ботоксом себе между ягодиц уколоть, да? Чтоб булки не так шевелились. Чтоб не быть таким привлекательным, да?
Ага.
Я вибачаюсь, <laughs> не на той.
Слушай, я с тобой конечно фразу твою. Мгм.
Что, не в ту перукарню?
Как?
Не в ту перукарню прийшов, ага.
А, да? Лучше бы он ошибся и в эту зашел.
Ні, так він ошибся, зайшов, просто в мене обід зараз, і в мене якоби.
Да?
Но это не он, которого я жду.
Та ні, ти ж ждеш хтось курив тут, короче, блядь.
А де він дівся? Хрен його знає. Бо зараз ні того, ні того, і того відправили. Того немає.
О, Господи, зря одевалась.
Да? Лучше б, да.
Лучше б чаю попить.
Да, лучше б чайку бахнуть.
Таня, ну треба казати, куди ти пішла, блін. Ну що ти дивишся на мене? От ти розвернулася, пішла, я тебе пошукав, він каже, ну я зараз перекуру, от перекурив, нема клієнта.
Ну ничего страшного, Микола.
Ні, просто це. І того нема, і цього відправив, бо то, що він не сюди записався, блін.
Зато твоя жена. І того немає, і цього відправив. Твои клиенты от тебя никуда не уйдут. Как бы я пытался уйти от тебя, и меня всегда тянет, как красную рыбу, на свое место.
Мої не уйдуть, а її уйдуть. Я пішов в кофейню, подивився, туди подивився, нема тебе, все, клієнт іспарився. В сусідню пішов просто і все, і немає його. Тут просто ні, з клієнтами просто тут трохи інакше, да.
Да?
Просто зальотні клієнти, їм все одно де стригтися, понімаєш? Він залетів, є, я сів, немає, пішов далі.
Да.
Все, тут це така категорія людей.
Ага. Его надо ловить на сети, да?
Вони, ну, ти. Просто, ні, є категорія людей, от я тебе постриг, тобі понравилось, ти вже не хочеш кудись йти.
Да.
Ти такий, понімаєш? А є такі, які, в принципі, ти танцюєш біля нього, все класно, і він на другий раз приходить, а в тебе місця немає, я пішов далі.
А, ничего себе, да ты шо?
Тобто, да, то есть вони не цінять цього свого, то, що ти для них робиш.
Ну да.
Ну, є люди художники, а є не художники, знаєш.
Да.
І вони собі, ну, їм по барабану. Підлупашили, підлупашили, і все.
Це означає, що можна запускати ракети із закритого простору, наприклад, із приміщення, що надзвичайно важливо в умовах міського бою.
Тому так.
Хорошо.
В принципі, все.
Хорошо, я стал красивым.
<laughs> І того відправив, блін. Ні, ну він ще раніше підходив, він, походу, до мене хотів, я так розумію.
Ну да.
Попасти. А що це ти якийсь подертий весь?
Не знаю, весь подертый.
Тут, тут, там, що з тобою?
Потому что это жизнь. А жизнь, она нелегкая.
<laughs> Ну, це да. Тут не поспориш.
Когда карабкаешься на гору, камешки летят.
<laughs>
Так, Микола, после тебя я вышел умнее.
Це хорошо.
Мы с тобой обговорили очень хорошие темы.
Ти навчився робити отак, ну.
Мгм.
Навіть ну не казати, просто.
Вот так, смотри.
Да. Руку теж не треба піднімати.
Не надо?
Не надо, тільки обличчя, все.
Блин.
Жінки все домальовують далі.
А смотри, а если вот так?
Ні, ну цим ти можеш опонента свого, понімаєш, в його же очах.
Не дотягиваю. Да.
Понімаєш? А тобі треба так і його, типа, як ти підтримуєш, і її понравитись. Що треба зробити? Йому, типа, нічого особого.
Подожди, Микола, ты мне предлагаешь сесть на двух стульях. У тебя два стула тут нету, тут одно.
Ні, я тобі пропоную це. <laughs>
<laughs>